Всім привіт! Це Longd3.
Так, я на коні.
Так, і я скрафтив Пегаса. Ролик по Пегасу я може викладу пізніше, набагато пізніше, бо зараз хочу ще записати ролики по виживанню, бачу, вони більш актуальніші. В тому числі на архіпелазі. Хочу продовжити свої гайди по таких активностях на особистій базі, а зараз іменно про динамік, хоч на мовиці ведеться річ. Хочу вам показати, як викликати додаткових босів, таких як вертоліт, хвилі зомбі і карго. Тому що я теж колись починав і думав, що 10-ту хвилю зомбі зафармити нереально. Там треба у звичайному режимі, ну, для новачка, таких як я був, то потрібна куча велика гора патронів. Ну, у звичайному режимі ставити турелі, так само, типа, і самому наносити дамаг за допомогою зброї. Там просто не профітно фармити в такому режимі. Лазачи по інтернету, тим більше і подивившись ролики того самого Лего, таку вишку ми ставимо динамік. Динамік відкривається на 15 рівні, ну, на 15 рівні, який можна достатньо легко фармитися. Достатньо просто виконувати ящики бити, бочки, ну, з бочок і з руд саме ефективніше бочки фармляться рівня. Я достатньо швидко набив цей рівень. Якщо то, в принципі, у кого є ціль зразу набити 15 рівень, раджу пофармити на дорозі бочки або руди. Ну, профітніше бочки, бо вони швидше фармляться. В принципі, ідея взагалі ідея. Народна творчість, як то кажуть. Достатньо ефективно, вам скажу, з моїми нюансами. Особисто я додав ще гантрап, оскільки в мене за час лутання РТшок і тих самих, ну, ящиків дуже назбиралось багато патронів для дробаша. Я просто не знав, куди їх потратити. І тут особисто вам скажу, немає, оскільки ти вже коли вже можеш крафтити сам топ-гани, в мене в тому числі і М-ка, і кулемет є. Особисто я користуюся зараз кулеметом, бо не люблю ну, перезарядки. Чим рідше, тим краще для мене. Причому дамажка там між калашом і кулеметом дуже мала різниця. Особливо без талантів у мене на урон. Часово ефективніше мені так. Також я хочу сказати, що я ще додав шафу зверху. Залізаю на вишку так. Добавив я тут шафу ще, щоб можна було легко ремонтувати. Бо часто зомбі, навіть монстр ГГ, пошкоджує ці шипи. А вручну лізти їх і можна зачепитися і самому вмерти. Через то я став ту шафу, ремонтується дуже легко, від банальним відновленням. То я розставив, як бачите, шипи. Чим більше, ну, в ідеалі, ну, це мінімум, щоб ця схема працювала, потрібно поставити шипи іменно під навісом, під верхнім навісом, 4 квадрати. Але оскільки є собаки, які бігають навколо, і вони часто виходять за межі цих шипів. Вони якось бігають ось такого постійно. І їх, відповідно, половина дамажить, половина дамажить. Тому я розклав ще під контрапом своїм, плюс з боків ще можу поставити. Ну, тут вони, ефективність цих шипів, я скажу, десь 96%. Вже рідко, коли моби бігають за шипами. В принципі, це ви побачите у мене. Далі йде ці дверні косяки по-москальськи, не знаю, як українське, він у нас локалізація дуже погана, часто я користуюся москальською мовою. Також користуюся тут дверним косяком з руфами. З допомогою руфів ми залізаємо до гори. В принципі, якщо у вас немає Пегаса, то в принципі навіть з Пегасом. Пегас, коли сходиш, то тебе викидає або за межі платформи, а якщо повезе, то на край платформи. Ну, я в основному залізаю, щоб ефективніше було.
І також ставити стелі. І на стелі можете поставити, і на стелі рівно старайтеся по центру поставити сам динамік. Ну що, дивимося на реалізацію. Викликати зомбі можна і кажуть, ну, є навіть Lego Тем кажуть, що дроп, аеродроп, який падає з літака, склад дропу не залежить від того, яку ви хвилю виберете. Може це бути навіть 5 чи 10, чи не максимально. Ну, зараз ми розглянемо топчик. Як мінімум топчик по часу і по кількості мобів. Ми не шукаємо легких шляхів, можна так сказати. Але скажемо, що ну, я особисто при всяк випадок викликаю постійно останню хвилю. Порох у мене не стає. У мене там два ящика вже не збиралося. Так, зараз включу звук. Кстати, парадокс, не знаю, чи у мене буде таке. Щоб ви знали, що сигналізація, ну, звук сирени є ліцензійний. За це може YouTube забанити відео. Я, в принципі, постараюся цей звук сирени на відео відрізати. Подивимося, наскільки це вийде. Кстати, бачите, гантрап працює на ура. Так. Ну і дивимося на реалізацію. Далі тут нічого не цікавого, додаєте хвилі.
Журавлі,
Просто відпочиваємо.
не несіть мої жалі, залишіть хоч трохи неба в моїй тихій пустоті.
Сидячи з попкорном.
Журавлі, журавлі, мов пісні мої пісні, розлетілись, а душа ще на землі.
Я закриваю свої очі, я у думках тону, скільки загублених надій не пригадати в диму. Та загалом життя як хвилі, люди як кораблі, селяві, селяві. Цей світ холодний і самотній, він байдужий до нас. Не розміняй своє тепло або любов, або час. Я відпускаю свої думки в небо, як від землі. Журавлі, журавлі. Настане день після довгих ночей, і тепле сонце для моїх очей. Нехай на крилах летять мої дні, журавлі.
Так, тут вже стає цікавіше. Для цього нам ми крафтили патрони. Цих міні-босів треба забрати, поки вони не здохнуть. Поки ми... Тут їх два є. Другий треба шукати, як і перший, в принципі. Так само і цього треба знищити. Міні-бос. Бо вони на шипи не йдуть, вони шукають іменно гравця. Їхня задача знайти гравця. По динаміка. Ще де другий. А другий, напевно, десь завис. Таке буває, це Lios. О, а ні є. Все. Тепер чекаємо монстра ЄГ. Це кульмінація. Як ви бачите, можна спокійно поремонтувати, але зараз нема смислу. На диво, скільки? 115 дерева. Якщо порівняння з тим, що в мене, наприклад, тут раніше всі знають, що спавниться будинок, ну, база начальна, то щоб заформити цю хвилю, ця хвиля, я вам скажу, без цієї вишки просто зносить весь перший поверх. Просто зносить. Не дає вам шансу. Якщо ви без турелів, а турелів треба маса, щоб відбити таку хвилю. Ця вишка, скажу, дуже ідеальне рішення проти таких хвиль. Добре, йдемо доб'ємо останнього боса. Опа. Щось новеньке, що в мене цей руф не забирали. Це не біда. Так, ну давайте стараємося похитувати трохи.
Так. Як ви бачите, що монстр Г зразу агриться на гантрап. Нам потрібні будуть корпуси дробовика, які достатньо часто падають, в принципі. Знищив. І просто фармимо самого монстра Г. Добиваємо. В принципі, від обнови тут фарм цих хвиль не помінялося. Помінялося це єдине, що фарм вертольота. Як ви всі знаєте, він раніше спавнився, пролітав над базою начальною. Тепер же він летить сюди по курсу, по даному курсу, навіть не чіпляючи, не прилітаючи сюди. Ну, це невелика, невелика біда. Це невелика біда. Просто знищуємо монстра Г. І Г. От і все. Всі хвилі збиті. Тепер чекаємо нагороду. Нагорода рандомна. Звісно, <clears throat> нахил йде на звичайний дроп. Особливо дуже рідко падає. Але дуже добре, що з введено нового боса, я таки не пам'ятаю, як він точно називається, дуже актуальні стали реаніматори. Щоб його зафармити, треба дуже легко відкиснути від дамага боса. Дивимося на дроп. 4 аніматора, як завжди. Так, патрони. В принципі, камінь мені вже не актуальне. Але для виклику наступних босів нам якраз пригодиться. Давайте пробуємо за допомогою Пегаса залетіти туди. Так, покажу.
Так, при звисанні з Пегаса його викидає завжди вправо, так що стараємося, щоб платформа була по правій стороні. Нажимаємо зійти і все, ми на платформі. Але причому, як ви замітили, я на краю платформи присадив Пегаса. Якщо на центр, то відповідно ми б десь приземлилися в кращому випадку десь тут на крайчику, або взагалі упали би. Це щодо управління Пегасом. Так. Також ми можемо поремонтувати ще. Тут, в принципі, корпус дробовика механічна шестерня потрібна. Що у нас є? З допомогою шафи швидко відновлюємо. Шестерень, що правда, я не добирав. Хотів пошвидше, виходить, як завжди. Відновлюємо. Все, ми готові до наступного фарму. Шипи відновлені, вишка відновлена. Так, приступимо до наступного боса. Це прикликати вертоліт бойовий. Для нього нам потрібно 10 тисяч дерева, 10 тисяч каміння і 2000 плавного желіза. Викликаю я зазвичай його вже на 8-й хвилі. Прикликаємо. Все. Ми його викликали. Він тут не відображається, але він зараз з нижнього правого кута. І його курс. Давайте позначимо. Для цього треба певного часу. В цей час я, в принципі, хочу використати з розумом. У мене там мала би рибка наловитися.
З останньою обновою дуже зручно стало продавати рибу, не клікаючи пару раз одне й те саме. Думаю, всі вже оцінять ці. Думаю, вже всі оціните цей режим. Добре, тепер можемо відправлятися на зустріч вертольоту. Так, кого цікавить мій Пегас, мені з Пегасом чуточку повезло. У нього швидкі ноги першого рівня, що правда. Ну, мінімальна добавочка до швидкості. Вже приємно. Ось наш вертоліт. На жаль, щоб стріляти по ньому, нам потрібна поверхня. Над водою ми не можемо його збивати. Через то, тому зразу на зустріч йому. Добре, і починаємо фармити вертоліт. Надіюсь, що нам одного автомата стане.
Я назбирав тобі троянди, руки порізав, шипи, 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 заблокував твої аккаунти. Але ти все одно пиши, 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 пиши. Я назбирав тобі троянди, руки порізав, шипи, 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 буду з ними тебе чекати. Кров'ю будити пелюстки, поки до нас не вийдеш ти.
Так куди мені знов на мілині, збираю наші спогади з фоток на стіні. А ти гуляєш з другом, що ганяє на порше. Тобі вже не цікаві прогулянки під дощем.
Все.
Ти гониш по району, якраз бачив вас на днях.
Викидаємо нам не потрібне.
Ти гониш, бляха, Оля, його у твоїх руках. А як же наші вечори на маковому полі?
Бачите, нам стало автомата, кулемета точніше.
Я ще не відчував такого розпачу і болю. Я назбирав тобі троянди, руки порізав, шипи, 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 заблокував твої аккаунти. Але ти все одно пиши, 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 пиши. Я назбирав тобі троянди, руки порізав, шипи, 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 буду з ними тебе чекати.
Останнім босом є Скарго.
Кров'ю бруднити пелюстки, поки до нас не вийдеш ти.
Скарго, в принципі, він з часом стає неактуальним, тому що з нього не падають фіолетові колби. Чисто, в принципі, я його не фармлю вже. Я вам покажу.
Шукав тебе дворами, шукав тебе в інтернетах. Твоя подруга каже, що також не знає, де ти. Ми в пошуках із Максом ганяєм на Опель Вектра. І ось побачив ти в обіймах з іншим біля центра. Ця любов безответна, я знав ще й до цього. І замість матюків я просто дочекався знову. Коли прийдеш додому, там двері напіввідкриті. На підлозі букет свіжо зірваних квітів. Я назбирав тобі троянди, руки порізав, пише, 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 заблокував твої акаунти. Але ти все одно пиши, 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 пиши.
Назбирав тобі троянди,
Я назбирав тобі троянди, руки порізав, шипи, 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 заблокував твої акаунти. Але ти все одно пиши, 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 пиши. Я назбирав тобі троянди. Пиши, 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 буду з ними тебе чекати. Пиши, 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 пиши.
Я назбирав тобі троянди.
А назад вже, напевно, що плаві. Гаса не дає викликати. Ось так ми пройшли всі спауни динаміка з підсилювачем. Лишилося ще останнє оновлення, яке я, в принципі, ще поки що не освоїв. Криваве логово.
На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що я був неправий. Самому цікаво. Коментарі читаю. І всім удачного фарму. Всім па-па.